Так, сьогодні сам знімаю відео для вас. Відео стану мотоцикла. Дивіться, отакий от залишок по передній гумі. Гума це ще заводська, мотоцикл з такою гумою виходить, отакий залишок це Michelin гума. Так, по гальмівним дискам. Ну, як бачите, передніми гальмами взагалі тут ніхто не користувався, тому тут вироботки взагалі ніякої нема. Колодки там так само там класні, я не знаю. Ну, я думаю, ви бачите, да? Так, далі. Ну, мотоцикл з АБСом. На пильничках є такі невеличкі тріщинки. Як на всіх, дзеркало ідеальне, одно, інше. Ну, мотоцикл 17-го року, звісно, що тут все буде. Тут є і проставки руля, і кермо дуже широке, і приподнято. І тут, і тут. Є отакий присутній захист радіатора. Ну, стан тут, я думаю, ви бачите, да? Клітка. Ніяких тут із'янів. Ну, тут на грібсі трішки. А, ні, це її просто подрізали, щоб ставити. І тому, ну, тут все чітко. І тут, і тут. Тут так само. Ну, тут. Якісь як царапинки такі є присутні. Дуже маленькі вони. Оце тюнінг, це тюнінг. Отут оця система, ну, прогресія, вона тут також повністю тюнінгова. І там, ну, від селя просто що не видно, але там можна регулювати висоту мотоцикла. І тут зараз 835 мм. Я рулеткою міряв, тобто мотоцикл дуже високий. Якщо треба, можете, ну, його зробити нижчим. Там є регулювання. Гальма, отака от проставка крута. Такі гальма, ну, задні гальмівні, звісно, що так само, без вироботки. Ну, тут по цій стороні не бачу ніяких із'янів. А, гума, да? Ще задня, от задня гума, такий залишок. І от бачите, тут яка висота висока, ну, тобто наскільки він високий, цей мотоцикл. Зараз іншу сторону. Так само гума.
Отут є царапинка така. Подряпинка. Ну і все. Більше курок дуже м'який. Тут, бачите, одним пальчиком можна натискати. Дуже м'яке зчеплення. Ну, це спеціально зроблено. Розумієте, да, для чого?